Навчання у школах Києва та Львова знову паралізовано. У всіх закладах від ранку шукають вибухівку. В МВС повідомили, що неправдиві повідомлення про замінування надходять в Україну із тимчасово окупованих територій або з Росії. У міністерстві та СБУ переконані, це елемент гібридної агресії та спланована інформаційна операція. Лише з початку року надійшло 339 повідомлень про замінування.
Повідомлення про замінування усіх столичних шкіл надійшло до правоохоронців близько 10-ї ранку. Дітей одразу евакуювали. На місця вирушили вибухотехніки. Поки ж правоохоронці перевіряли споруди, школярі були на дворі. Але одночасно оглянути всі школи неможливо, тому багато столичних навчальних закладів одразу закрили, а учнів відправили додому. Зірвали навчальний процес сьогодні й у Львові. Мінер повідомив поліцію, що заклав вибухівку в усіх школах міста. Школи всередині та зовні ретельно обстежили вибухотехніки та ніяких бомб не знайшли.
Прийшло повідомлення про замінування всіх шкіл. Нам вдалося буквально за кілька хвилин вивести всіх дітей на двір. Погода погана, холодно, мороз.
А от у Кривому Розі сьогодні затримали студента, який замінував навчальний заклад, аби перейти на дистанційне навчання. Уже з'ясували, він замовив мінування в адміністратора одного з російських закритих телеграм-чатів, що керується спецслужбами РФ. Коледж перевірили, жодних вибухових пристроїв не знайшли. Зловмиснику загрожує до 6 років позбавлення волі.
Автор повідомлення представився російським терористом і вимагав 250 тисяч гривень викупу, щоб теракту не сталося.
Також в СБУ повідомляють, за хвилею псевдомінувань по всій країні стоїть Російська Федерація, яка намагається розхитати ситуацію в Україні зсередини.
Спецслужби Російської Федерації активно використовують псевдомінування об'єктів соціальної сфери та критичної інфраструктури як один з елементів гібридної війни для посилення тиску на Україну.
Упродовж всього 2021 року СБУ зафіксувала понад 1100 анонімних повідомлень про замінування. З початку 2022-го їх вже надійшло більше 300. Жодне не підтвердилось. Єгор Ромахло, Христина Венгеляускайте, Оксана Ротко, Сергій Дикун. Факти ICTV.